Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ось як ви бачите, у нас свиночки ремонтні, ті, які були привезені вагою 25 кілограмів декілька місяців тому. Ось ми вже маємо таку вагу. На наступному тижні ми їх заберемо на пункт штучного осіменіння. Вони вже провакциновані. Ось ви бачите. Ось такі ми є. Якщо подивитися попередньому відео, ви побачите, які вони були. Ось ви бачите, вони граються пеньком, щоб їм було весело. Ось такий комбікорм вони отримують. Тобто тут є певний рівень клітковини більше, ніж у відгодівлі. Поряд, бачите, стоять свині відгодівля. Ці свині безпосередньо стоять на самокормушці. Ну, відповідно, вони будуть у нас переведені на пункт штучного осіменіння для підготовки до осіменіння, для того, щоб вони регулярно почали приходити в охоту. Першу охоту ми пропускаємо, ну, а на другій ми їх осіменяємо. Така ситуація. Свинки вже провакциновані від грипу і провакциновані ері парва лепта. Ще залишилось їх провакцинувати від АОС і згодувати 5 днів в загальній групі антибіотик тетрациклінового ряду для профілактики хламідіозу 5 днів. Ось така поросятка. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.